Благодійний захід за участю Товариства Червоного Хреста для дітей з особливими потребами було проведено у Тисменицькій спеціалізованій школі за участі також дітей та викладачів Тисменицької школи.
Ви знаєте, Святий Миколай має прийти до кожної людини, до ко-, особливо до кожної дитини, незалежно, чи вона вдома, чи вона в школі вчиться, чи вона десь в спеціальному закладі. І всі чекають Святого Миколая. І ми вже, ну, традиційно збираємо дітей, які з обмеженими можливостями, для яких, мені здається, найбільше потребують Миколая, тому що більшість з них вдома, більшість з них навчається в спецшколі, і, а дехто зовсім не перебуває вдома по стану здоров'я. І тому ми вже це, ми вже це не перший раз цього року це робимо. І десь започаткували, і я, знаєте, дуже рада, що сьогодні бачу, дітей приїхало достатньо, і відгукнулися батьки, тому що спілкування, і саме для тих дітей це є та як, як терапія, реабілітація, терапія, тому що вони між собою поспілкуються, це будуть радісні хвилини, е, зустріч з Миколаєм, подарунки. Вони теж готувалися, вони, напевно, підготували, хто зміг, вірші чи заспівати. І дуже важко говорити, бо я вийшла там, поспілкувалася з батьками, батьки аж ну, такі зворушені сльози, тому що для них це теж важливо, щоб своїх дітей привести на такий захід. І мені хочеться сьогодні особливо подякувати за підтримку відділу освіти Світлана Іванівна Шарабуряк, начальник відділу освіти, всі школи. Я боюся когось упустити, то я, напевно, напишу потім по списку, хто долучився. Долучилися дуже активно, дуже активно. Школи збирали діти, як приїжджали педагоги, директори шкіл, як збирали діти кошти, як збирали діти ті подарунки, як збирали іграшки, канцтовари, і вони знали, для кого вони це роблять і для чого вони це роблять. І це так радує, що милосердя зараз, мені здається, воно відроджується. Потихеньку, напевно, не знаю, чи такий зараз, ну не можу сказати навіть, яка причина, але причина, напевно, не то, що не можу сказати, яка причина, причина важлива, тому що доносять до дітей, куди і на що вони збирають, збирають ці кошти, збирають той зошит, збирають іграшку, вони від себе діляться і знають, для кого цей заход, тому що ми їх постійно, ну, висвітлюємо і веземо дітей з собою. І сьогодні Тисменицька школа гостинно приймає нас тут. І я тішуся сьогодні, я рада, що Миколай і прийде і до цих дітей. Я думаю, що на цьому ми не завершили різдвяні свята, в нас ще є подарунків і багато іграшок, і все. Ми поїдемо обов'язково в різ-, в різдвяний, до різдвяних свят, це буде на мину-, на наступний тиждень.
В Єзупільський санаторій це так традиційно, вони нас там чекають, обов'язково, і, можливо, ще кудись, не скажу, не знаю, як заплануємо, чи в Коломию, чи в інтернат, напевно, котрийсь з наших районів, бо є в Тлумачі, є в Франківську, але обов'язково, тому що є багато в нас речей, які треба доносити до дітей. І я рада, що в мене волонтери сьогодні працюють, працюють студентки Прикарпатського університету педагогічного. Так, вони в мене були на практиці і сьогодні здавали екзамен, приїхали і, і дуже хочуть долучитися. І ще були мої волонтери, але теж сьогодні дуже багато сьогодні здають екзамени. Так, і соціальна служба, дівчата долучилися та Сергія Круліковського. І це мене тішить, що ми десь спільно разом добр, робимо добру справу. Я завжди кажу, спішіть робити добро, бо життя таке коротке. Спішіть робити добро, і воно вам віддасться завжди.
Знають. Ну що ж, коли ж так, то я спробую. Лети, поспішай, не спиняйся на мить. Метай про матусю, що хвора у ліжку лежить, про голодних дітей, про убогу хатину, про цю, хоч і бідну, та дружну родину.